Ось уже восьмий рік у Калуші діє клуб бойових мистецтв «Шлях воїна». Під керівництвом трьох молодих, але вже відомих своїми досягненнями тренерів, усі охочі займаються у Палаці культури «Юність» тайським боксом і фріфайтом, тобто вільним боєм.
Цей вид спорту називається фріфайт. В перекладі це означає вільний бій. Він заснований саме в Україні Андрієм Петровичем Старовойтом. Він є нашим учителем, наставником нашої школи. В Україні працює федерація фріфайту, вона працює по областях і вже від області, вже по місцях основуються клуби. Ми займаємося в Калуші вже вісім років цим видом спорту. Просто почали його популяризувати більше і серйозніше вже цим зайнялися останнім часом.
Сьогодні у двох групах, старшій і молодшій, фріфайтом займаються близько ста десяти юних калушан, які вважають, що саме фріфайт – один із важливих елементів фізичного розвитку, підтримки і відновлення здоров'я людини, розвитку її фізичних можливостей і підвищення духовності. Завдяки тренуванням гармонійно розвиваються усі три субстанції – фізична, енергетична і духовна.
Ну, в першу чергу, це здоровий образ життя, е, дух, е, духовний розвиток і самооборона.
На Прикарпатті чемпіонати області з фріфайту проводяться з дві тисячі сьомого року. Активними учасниками змагань є й калушани.
За рік часу ми поїхали на чемпіонат України, зайняли два третіх місця на чемпіонаті України і виграли чемпіонат області.
Фріфайт – це саме той вид спорту, який допомагає молодим людям тримати своє тіло у гарній фізичній формі і відчути себе впевненіше та при потребі захистити себе і рідних.
Цей спорт е, є частиною мого життя. Він виявляє як е, твій дух, і ти вчишся в ньому е, захищати себе, своїх рідних, і виступаєш, і б'єшся з такими самими хлопцями сильними, та як і ти сам являєшся. Займаюся я вже цим спортом вісім місяців. Е, є досягнення. Поки що я чемпіон області. Ну і далі побачимо.
Учасники клубу бойових мистецтв «Шлях воїна» запрошують усіх бажаючих у світ сили, мужності та честі, у світ вільного поєдинку, у світ, де всі перемоги починають із перемоги над власними слабкостями. Той, що вирішив вступити в цей бій, повинен усвідомлювати цей суперник на все життя, від якого не можна сховатися.
Запрошуємо всіх дітей, особливо маленьких дітей, на тренування. Ми вчимо ставати їх сильнішими, дисциплінованими, вчимо захищати себе, поважати старших, здоровому способу життя навчаємо. Тому приходьте до нас, ми будемо раді всіх зустріти у нас в залі.